Перша світова має покласти край усім війнам, але натомість назавжди змінює світ. Ти змінюєш світ. Один із 60 мільйонів солдат. Ти Денні, водій танка Марк 5 в бою проти полчищ Німецької імперії на випаленій французькій землі. Чи пілот британського літака Брістол F2B, канадець Клайд, який пообіцяв захистити друга від смерті. Ти жінка-бедуїн, яка у пустелі верхи на вірному коні б'ється на боці арабського повстання проти турків. Або ти італієць Аванті, який шукає свого брата у тилу ворога у засніжених Альпах. Кожному із них присвячена глава кампанії для одного гравця. Але ким би ти не був, навколо жахи війни, стрекочуть ручні кулемети, гупають снайперські гвинтівки, гуркотить артилерія, дзвенять шаблі, вибухають гранати та стогнуть поранені. У масштабних битвах онлайн сходяться армії США, Німеччини, Австро-Угорщини, Італії, Османської імперії та Британії. На жаль, розробник DICE забули про французів та росіян, але обіцяють додати їх у доповненнях. А вогнемет, який пожирає вояк полум'ям, та отруйний газ тут є вже зараз, як і система руйнування будівель завдяки движку Frostbite 3. І в усьому цьому пеклі ти хоробро зазираєш у вічі смерті. Байдуже, йдеш ти на противника в рукопашну з дубинкою чи бомбиш ворожі позиції за кермом дирижабля. Але ти знаєш, побратими поряд з тобою в епічному шутері Battlefield 1. Правителю, з тобою народ нарешті може здійснити свою мрію – збудувати найвеличнішу цивілізацію в історії. Ти починаєш нелегкий шлях до величі із маленьким плем'ям, будуєш своє перше місто. Щоб вижити, робітники вирощують їжу на фермах та добувають каміння у кар'єрах. А поселенці тим часом відправляються будувати нові міста. Та поодинці поселенням не протриматися. Тому ти наказуєш налагодити торгівлю, і твої люди прокладають дороги. Тепер міста можуть рости. В одному ти можеш збудувати до 30 районів, наприклад, релігійний, культурний і обов'язково військовий. Адже твій обов'язок захистити свій народ від жорстоких варварів, які засилають на твої землі шпигунів. Покінчивши із дикунами, ти та твої люди нарешті можуть налагодити дипломатичні зв'язки із іншими цивілізаціями.
Welcome to the United States of America.
І з ними можна обмінюватися ресурсами, які так необхідні тобі. Успішна торгівля веде тебе у нову еру. Твої люди знаходять нові ресурси, нафту та уран, та будують літаки. Але у мирі ти забуваєш про війну, і вона приходить у твій дім. Коварні лідери інших держав зневажають мирні народи і прагнуть знищити їх. Ти, правителю, змушений створити могутню армію, аби зупинити агресора. Ти можеш створювати танки та кораблі, але на боротьбу доведеться кинути усі ресурси. Тільки тоді ти здобудеш перемогу. Загоїться рани, твоя цивілізація стане сильнішою, і ти зрозумієш, людство здатне на дещо більше, ніж війна. Запускаючи першу ракету до космосу, ти скажеш своєму народові: у новій Civilization 6 для нас немає меж. Ну що ж, Battlefield 1 та Civilization 6 уже вийшли. А ось наступна гра знаходиться у розробці вже 12-й рік. Про неї ти дізнаєшся у рубриці «Скоро» на QTV.